Ми забили гол один нуль. Ну все, заспокоїмо гру. У нас починаються оці нерви. Оці нерви, тому що ми не знаємо, що далі робити. Ми починаємо боятися за гру. У нас нема впевненості. Футболістів нема впевненості. Найкращим футболістом двох матчів є досвідчений Малиновський. Якщо, знову ж таки, я коли щось погане говорив про Руслана, я беру всі свої слова назад. Я хочу вибачитися за ним перед це. За оці два матчі просто за все. Тому що, ну, він заслужив, він нам подарував ще надію. Без нього було б взагалі дуже катастрофічно. Це погано, знову ж таки, для збірної, але це дуже добре для Руслана Малиновського. Я йому передаю величезне вітання. І я думаю, що е, знаєш, якби розуміння того, що іноді футболісти, які ми думаємо, що вони вже не потрібні, а ми дійсно деколи так думаємо, тому що ми постійно хочемо, щоб була зміна, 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 зміна. А вони, виявляється, в певний, певний період часу можуть бути коре- дуже корисними. А особливо тоді, коли в збірної нема гри і з'являються футболісти, які вміють це все виконувати. От він це все і зробив. Влучив один нуль. Далі знову. У нас починається паніка.